Ще раз доброго та бадьорого ранку усім, хто розпочинає день разом із нами. Я нагадую це найранковіша програма Сумщини. Ну і сьогодні до нас в гості, як ми її анонсували, завітав гурт Борис Воє». Сашо, доброго ранку. Доброго ранку. Ти сьогодні за весь гурт. Ми так сподівалися, да. що вас прийде більше, але Ой. ти один, лише ти прокинувся зранку. Да, Останні всі сплять серйозно. Ну. Ну, що ж, дякуємо, що ти зайшов час прийти, бо насправді дуже важливий і цікавий, цікавий привід для нашої сьогоднішньої зустрічі. В першу чергу хочу привітати з першою ластівкою, з дебютною платівкою. Дякую, так. Да. До речі, ти прийшов не з пустими руками, так? Так, ось якраз. Можеш показати нашим глядачам? Ось вже випустили наш дебютний альбом. Доволі такий інтересний вийшов дизайн. Сделали, правда, мы небольшой тираж сделали, ну, так как сейчас уже на дисках мало кто слушает, мы сделали небольшой тираж и все диски с автографами. Uh -huh. вот. Кстати, автограф. да, ну, тут автографы всех четверых, всех наших uh -huh. участников группы, все четыре автографа здесь. Вот. Потом мы сделали в основном это для того, чтобы... Чисто так близьким друзям і тем, хто найбільше цікавиться нашим творчеством, і тих, хто хотів автографів, щоб не давати автографы просто на бумажки или на фотографії. Вот, ми вирішили це зробити так на дисках, щоб і приємно і полезно. Угу. Э, класно, я вас цим дуже вітаю. Скажи, будь ласка, назва альбому співзвучна з однією з пісень, правильно? Да, там ДМЕ. Мы называли альбом как раз именно по названию одной из песен. Чему самотеи песни? Вот, ну, тут если смотреть по списку, то у нас в основном песни такие с комическим, веселым направлением, поэтому решили выбрать просто что-то нейтральное, чтобы оно было более-менее так, ну, чтобы смотря на диск... Там, де ми її прочитали, ті, которые ще не знайомі з нашим творчеством, щоб не подумали, що ми какие-то несерйозні или чересчур веселые. А так, да, дійсно, диск вийшов веселий очень і ну, просто решили так назвати, де все. Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, скільки років ви працювали ну, років чи місяців ви працювали над записом і створенням взагалі диску? Написання пісень. Ну, Це ти... перша платівка, мабуть, найбільш така клопітка робота? Да, так, да, да, да. Насчет этого, да. Мы начали Вообще, група существует з 2013 года. Как раз первая песня была где-то в середине 2013 года и написана в этом альбоме. Вот. А потом, по мере мірі... того, как формировался еще только коллектив там одни приходили другие уходили когда все это устаканилось, уже теперь нынешний коллектив который у нас есть вот на тот момент до того как все собрались у нас было наверное три или четыре песни mm -hmm. вот. но это порядка двух лет мы над ними работали лишь пока с коллективом разобрались а потом как только собрались все вместе коллектив устаканился и сразу Пошла работа, как говорится, дальше, дальше и дальше. И мы, грубо говоря, все остальные песни записали, написали, обработали, записали, свели вот это все, грубо говоря, за год. Угу. Навіть так. Да. А, скажи, скільки там всього песен? Всего 11 песен и один бонус трек. Ну, бонус трек он на русском языке, потому так сделали чисто бонус -треком. В основному у нас весь репертуар на украинском языке. Вот, mm -hmm. Потому что мы сделали основных 11 песен именно на украинском языке. А чому Бо я просто запитую, бо говорю, что російською. Да, говорю я на русском языке и между собой думаю тоже на русском, общаемся, мы в группе тоже в основном на русском, ну кому удобнее просто так. Mm -hmm. вот. А на украинском именно потому что все-таки мы живем в своей стране, в родной Украине. Мы же должны как-то продвигать ее вперед. к светлому будущему потому просто хочется чтобы наша украинская музыка она была такая же конкурентоспособная как и все остальные uh -huh. вот. Вот. потому решили просто на украинском есть такие украинские группы которые там на английском поют но честно говоря, я в этом не вижу никакого смысла потому что где-то там за границей есть такие же группы которые поют на английском вот. это все равно что кто-то З з Америки, Приїхав к нам і почав піти на українському языці. Точно так же вони будуть вас там за кордоном, Лише продвигать своє родною. Скажи, будь ласка, чи є в цьому альбомі особливо для тебе пісня? Можливо, серед усіх. Всі для мене родні, тому що в основному я їх всіх і писав. Взагалі жодна ніяк там не виділяється. Якоюсь такою цікавою історією написання, чи можливо з нею якась така подія цікаво пов'язана? Тут... Как сказать, все песни ну как некоторых смысл в некоторых сюжет заложены песен, потому это все, как говорится, пережитое просто, или то, что может быть, ну, потому тут все песни для нас родные, грубо говоря. Саш, скажи, будь ласка, чи буде десь от, окрім телебачення презентація вашої платівки? Може, ви думали її презентувати, ну, щоб відіграти концерт повноцінний? Буде презентація буде на радіо. Ми навіть на радіо відносили теж там буде там будет Угу. От, розіграє тоже два диска. і буде презентація, концерт. От, к нам приїдуть товариші наші друзі, допомогти нам з Дніпропетровська теж група тим ми зробимо таку концерт-презентацію діска теж. Угу. Чи є вже можливо якась дата? Дата? Коли саме це буде, або хоча б приблизно, щоб зорієнтував? Ну, це буде 13 февраля. Це вже точно? Так. Да. Напередодні Дня закоханих? Так. Да. Я знаю, що гурт бере я якось не дуже любить святкувати такі масштабні там заходи, такі як там Новий рік, наприклад, на концертах. У вас ще немає такої традиції. 14 лютого, то ви теж будете святкувати кожен по-своєму? Ну, скоріше всього, так, да. тому що зробити 13 концерт-презентацію і на наступний день обратно же, або в тому же самому місці, або то в Сумах грати, ну, ті люди наші, фанати, вони, да, ті, які постійно ходять, люблять, їм подобається все. Але я не думаю, що вони прийдуть сьогодні, і на наступний день вони, знову ж, прийдуть, тому що Угу. От, надо йдати. Надо как-то поиграли, потім отдохнули. отдохнули <рес> да. Логічно, в принципі. Ще скажуть, будь ласка, ну, так теж добре, буду відвертою, я, я знаю, що у вас робота почалася над новим альбомом, це правда? Ну, да. У нас вже ще не цей презентувати, випустити. Дата релізу цього альбому була 19 января. І вот. на тот момент у нас вже була написана текст, і сделана уже песня. Уже начали. Уже, грубо говоря, одна песня, которую можна вот спокійно вот играть на концерте, уже була готова. Угу. На даний момент вже є две. І одна вже написана текст, но еще не доділа. А <на> какие вони і про що? Чи відрізняється якось концептуально від того, що вы створювали раніше? Концептуально. никак не отличается. Просто более развернутый идет и другие, другой смысл в песнях. <laughs> <laughs> yeah, <okay>. <laughs> <laughs> ну вот у нас Сашка очень хотел наш гитарист, вот очень он хотел, чтобы я песню про мотоциклы написал, и он меня мотоциклы. именно про мотоциклы, да, что про байки, вот он говорит напиши, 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 тем более мы часто нас приглашают на байк фестивале выступать, вот он говорит напиши, вот им приятно будет и нам, вот. и все-таки да написали, есть одна -дна. про байки написал и еще одна Песня уже тоже в следующем альбоме будет, как говорится, песня из прошлого. Я так обрисую в двух словах примерно mm -hmm. о чем. Вот. Когда маленькими мы были такие всегда, бегали нас, дяди так спрашивали, там мамы, папы, дяди, кем ты будешь, когда вырастешь? И мы так, я буду космонавтом, все же хотели космонавтами быть. Вот. А песня эта называется «Чему я не стал космонавтом?» mm -hmm. И там все описано. Чому? Так, ну, да, примірно так. Це було запитання. А, чи а цю то... пісню можна на концертах вже почути? а Цю да. пісню вже можна слухати на концертах, тому кому цікаво — приходьте. — До речі, багато виконавців вони притримують пісні до виходу нового, нової платівки, ну, щоб потім відіграти, можливо, там туром чи на концертах. Ну, тобто у вас такого немає? Ви відразу як з'являється пісня, граєте на концерті, так? Так. Да. Угу. Ну, тому що, опять же, Альбом. В альбоме 11 песен, один, один бонус-трек. Если считать по хронометражу концерта, это ну, час времени. Если ехать куда-то с концертом сольным, час времени это мало. Uh -huh. Потому нам надо больше программу набивать, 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 чтобы например договорились с организаторами, сели и поехали, отыграли 2 часа стандартную программу и вернулись. Когда будет у нас стандартная программа 2 часа? Там два-три альбоми, а остальные вже потихоньку так бум накапто, да, да. Тоді вже можна буде придержати, там десь то недосказати, где то потім зібрати, потім пачкой выложить, Ну, от именно в этом вся і загостка. Угу. Е, якось так у тебе творчий процес такий активний. Е, що тебе надихає? Це -то, Не знаю. Ну, насправді, скільки ти працюєш над написанням однієї пісні і як це взагалі відбувається в тебе? По-разному буває. Буває, я можу пісню написати за 15 хвилин, а буває, я 3 неділі пишу. По-разному буває. Буває таке, що сел писати пісню, написав, припев, куплет, и потом написав. Буває, що наоборот, написав куплет, а потом припев, написав. Ну, і це... креса, Приходить настроєння, вдохновение і так далі і тому подобне. Угу. Mm. Uh, які маєте плани найближче, окрім презентації цієї платівки, може, вже теж продумували наперед, там, чи планували ще якісь концерти, ну, щось це таке, що можеш проанонсувати? Проанонсувати можна буде. То ми, якраз коли потеплеє, десь з апреля місяця починаю, будемо робити такой тур в підтримку альбому. Опять же, починаю з тих же ж... байк-фестивалей mm -hmm. как раз вот с этого и начнем и там уже по ходу дела будем кажется анонсировать как тур будет чтобы сейчас спланировать вот так определенный тур вот как сейчас другие группы делают они уже заранее спланировали тур они там мы туда-то -туда, туда едем туда-то -туда, туда едем туда-то -туда, туда но опять же чтобы так спланировать надо чтобы была полная программа программа сейчас еще ну нету двух часов еще. потому мы ну, думаю, б... еще все да, выходим <laughs> с того, что, что есть. Вот. вот. Еще хотел тоже сказать, что недавно был фестиваль в Днепропетровске, рок-сезон. Вот. Мы... Нас пригласили, мы поехали туда выступать. А там суть фестиваля была в том, что из 20 или чи... 25 групп там было, вот. фестиваль 4 дня шел. Из этих всех групп выбирали победителя. Вот. И... Главным призом было съемки видеоклипа. Mm -hmm. вот. И мы туда поехали. Даже никто и не думал, что так получится. Как-то так просто приехали, просто поиграли, просто уехали. На следующий день звонит Сашкина девушка и говорит, вы в курсе, что вы выиграли? А мы даже сами еще никто не знали. мы, давай смотреть, да, действительно, анонсы, все там было в группе у них там. Ми виграли. Так, я вас тепер... вітаю з цим. Тепер... <рес> то нам тепер чекати новий відеокліп? Ну, да, тепер, там зараз якраз вони пишуть сценарій. Вот, обсуждаємо все отомість з ними. І як тільки все буде готово, вони вже приїдуть к нам в гості, і у нас знімемо кліп. Угу. Скажи, будь ласка, тобто ви разом співпрацюєте, разом пісню вибираєте, та? Ну, чи да. як? -то. І все, що ж тобі за пісня? пісня буде буде це як Вандам. Ага. А да, вона просто от щось то веселая такая и все послушать всем нравится. У меня даже младший брат и тот от нее тащится просто. <плес> вот. И мы решили так по обоюдному согласию, что именно на эту песню. Они уже начали сразу писать сценарий, там э, предложили, говорит, там накидали некоторые сценарии, там, говорят будут каратисты там, и так далее и тому подобное. Будут такие люди, которые этим занимаются, и по сценарию уже там сработаем. Ну, одним словом, буде цікаво, будемо чекати з нетерпінням. Що ж, я тобі дуже дякую, що ти знайшов час до нас прийти. Бажаю на всім нашим телеглядачам гарного, та бадьорого і музичного ранку. Ну, а гурту «Борис» своє побільше натхнення і часу, аби встигнути все реалізувати. Що ж, до зустрічі в ефірі нашої програми. Ну а з вами, наші шановні телеглядачі, я не прощаюся. Продовжимо за мить.